Так, а це ми йдемо до водоспаду Черник, і тут нам в селі отакі от кролики трапилися по дорозі. От вони тут бігають, бігають, і по подвір'ю їх теж багато. От ще. От, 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 от. А ну. От ми їх приближаємо. От вони, красавці. О.
Трунь, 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 трунь.
О.
Трунь, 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 трунь. Трунь, трунь.
Яблуко ходи.
Ну. Так, а ми ще йдемо до водоспаду поки що. Ось такою дорогою. От. Погода сьогодні трохи вітер віє. Так, так, а це ми вже підійшли, вон тут мостик в селі є. Ось тут теж такий цікавий, цікавий от річка, має такі цікаві пороги. О. Після дощу, після дощу річка повноводна. От. Так, а ось такою стежечкою ми вже наближаємось до водоспада. Ось він. Ось водоспад, вже чути його гуркіт, вже чути звук. А ось така от стежка, тут такі каміння. Ой, такий досить крутий, крутий схил. Що треба обережно йти. О, от він. О, ось уже водоспад і показався. Оп! О. Ось він. Ось він. Ціль, ціль. Ось ця ціль нашого, нашої подорожі. Ой. О. Вот он, красавець. О.
Та ми було літо, і ми там з Васею туди йшли, і він ще за поворотом є, але зараз вже ніяк не залізеш, хіба роздувати.
Ага. Ось тут літом і купатися можна.
Та ось з того боку, що ми
Ось.
Так, а ось той же самий водоспад, тільки вид зверху, звід, звідки він починається. От. Ось тут таке гладеньке каміння, вишліфоване природою. Ось він.
О, да. Десь до шести метрів.
Ось він так, водоспад, ну, порядка шість метрів. Ось, після дощів гарний такий насичений він.
Тут колись було ширше, бачиш, але щось, щось пішло сюди, а воно було майже що по, по всій, бачиш, там ще й туди було. А зараз вже половина. Можемо на фоні цього вишліфованого сфоткатись, я зараз попробую вас сфоткати.